Добрий день, дев'яті класи. Сьогодні в нас з вами двадцять друге вересня, урок геометрії. І тема сьогоднішнього уроку – синус, косинус, тангенс кутів від нуля до ста вісімдесяти градусів, тригонометричні тотожності. А ми продовжуємо, ця тема в нас була і на минулому уроці, ми з вами продовжуємо. А, познайомились на минулому уроці з поняттям синуса, косинуса, тангенса кутів від нуля до ста вісімдесяти градусів. Згадали деякі тригонометричні тотожності, які ми вже знали з восьмого класу, доповнили їх новими формулами. І сьогодні все це ще раз повторимо і будемо всі наші нові знання застосовувати при розв'язанні задач. І почнемо ми з вами з задачі один чотирнадцять. Це задача з вашого підручника. Порівняйте з нулем значення виразу. І записуємо перший вираз. Синус сто десять градусів помножити на косинус сто сорок градусів. Нам не сказали знаходити значення виразу, нам тільки сказали порівняти його з нулем. Для цього треба знати, який буде кожний з множників цього виразу по відношенню до нуля. А згадуючи минулий урок, ми вже знаємо, що синус тупого кута буде в нас додатній. Ну, я так трішечки буду так, да, позначати. А косинус тупого кута від'ємний. При множенні додатного числа на від'ємне ми будемо отримувати від'ємне число. Плюс на мінус дає мінус, значить менше нуля. А тепер, будь ласка, поставте на паузу і другий приклад з цього номера зробіть самостійно. А ми продовжуємо. Третій приклад. Синус сто двадцять вісім градусів помножити на косинус в квадраті сто тридцять градусів і помножити на тангенс дев'яносто два градуси. Знову ж таки, давайте розберемо окремо кожний множник. Синус е, е, тупого кута додатний. Косинус тупого кута від'ємний, але в нас не просто косинус, а косинус в квадраті. Тобто це все одно буде додатне число. І тангенс тупого кута, а дев'яносто два градуси тупий кут, від'ємний. Тобто плюс помножити на плюс і помножити на мінус, все одно буде від'ємне число.
Менше нуля. А тепер знову поставте на паузу і розв'яжіть, будь ласка, четвертий приклад самостійно. А ми продовжуємо. І наступне завдання, знову ж таки, з вашого підручника, завдання номер один сімнадцять. Знайдіть значення виразу, не користуючись калькулятором, ну, тобто мається на увазі, не знаходячи значення там синусу, косинусу, тангенсу кутів вісімнадцять градусів і сто шістдесят два за допомогою таблиці Брадіса або калькулятора. Для того, щоб працювати а, з цим завданням, ми маємо згадати формули, які на минулому уроці, а, з якими на минулому уроці познайомились, і згадати, що а, якщо два кута в сумі дають нам сто вісімдесят градусів, то синуси таких кутів однакові, косинуси і тангенси таких кутів протилежні. І от на основі цих формул ми зараз з вами спробуємо розв'язати ці приклади. Отже, синус вісімнадцять градусів поділити на синус сто шістдесят два градуси. Значить, за а, першою формулою, яку ми бачимо, я а, від ем, синуса ста шістдесяти двох градусів, а сто шістдесят два плюс вісімнадцять якраз таки в сумі дає нам сто вісімдесят, то я перейду до а, синуса вісімнадцяти градусів. Тобто в чисельнику я залишу синус вісімнадцять градусів, а в знаменнику це буде синус сто вісімдесят градусів мінус вісімнадцять градусів. сто вісімдесят мінус вісімнадцять – це якраз наші сто шістдесят два градуси. Синус вісімнадцять градусів поділити за формулою, це в мене буде синус вісімнадцять градусів, тобто за першою формулою це якраз таки а, синус вісімнадцять градусів, і це буде дорівнювати одиниці. Синус вісімнадцять градусів поділити на синус вісімнадцять градусів. Другий приклад з косинусами, але діяти будемо аналогічно. Чисельнику залишу, в знаменнику заміню сто шістдесят два градуса на сто вісімдесят мінус вісімнадцять. І за другою формулою в знаменнику я отримаю мінус косинус вісімнадцять градусів. А це в мене буде дорівнювати мінус один.
А тепер знову поставте на паузу і третій е, приклад з цього номеру розв'яжіть, будь ласка, самостійно. А ми продовжуємо. І наступне завдання номер один п'ятнадцять. Знайдіть значення виразу. Перший приклад. два синуса сто двадцять градусів, переписуємо завдання. І вже користуючись тими формулами, які ми тільки що повторили і згадали, ми будемо переходити з вами від синусів, косинусів, тангенсів тупих кутів до а, гострих кутів. Отже, два помножити синус ста двадцяти градусів я вже буду трішки швидше, я вже не буду розписувати, що сто двадцять це сто вісімдесят мінус шістдесят. Я вже одразу розумію, що синуси кутів, які в сумі дають мені сто вісімдесят градусів, однакові. Тобто синус ста двадцяти градусів буде дорівнювати синусу шістдесяти градусів. Плюс чотири помножити косинус ста п'ятдесяти градусів і косинус тридцяти градусів, бо сто п'ятдесят і тридцять в сумі сто вісімдесят, вони будуть протилежні. Тобто косинус ста п'ятдесяти це буде мінус косинус тридцяти градусів. І так само з тангенсом мінус два помножити, а сто вісімдесят мінус сто тридцять п'ять це сорок п'ять градусів, значить мінус тангенс сорока п'яти градусів. А це е, ті значення, які є в нашій табличці. Я нагадую, у вас на форзаці в підручнику а значення цих синусів, косинусів і тангенсів є в табличці, тому ми просто туди дивимося і бачимо, що синус шістдесяти градусів – це корінь з трьох поділити на два, далі плюс чотири помножити на мінус корінь з трьох поділити на два і мінус два помножити на мінус один. Далі залишилось тільки обчислити. Корінь з двох і корінь з двох скорочуються, корінь, ой, вибачте, два і два скорочуються, корінь з трьох залишається, корінь з трьох мінус два кореня з трьох і плюс два. Корінь з трьох мінус два кореня з трьох – це мінус корінь з трьох плюс два. Це вже буде остаточна відповідь, і ми переходимо до другого прикладу.
Так. Ну і будемо потихеньку розбиратись. Отже, два помножити косинус ста двадцяти градусів – це мінус косинус шістдесяти градусів. Але в нас косинус ста двадцяти градусів був в квадраті. Тому і мінус косинус шістдесят ми теж маємо взяти в квадрат. Мінус вісім, синус ста п'ятдесяти – це синус тридцяти градусів, дорівнює, точніше, синусу тридцяти градусів, і теж в квадраті. І плюс, давайте подивимось на останній доданок, я там бачу косинус дев'яносто градусів, а косинус дев'яносто градусів дорівнює нулю, тому весь останній доданок перетворюється, весь вираз, який в останньому доданку, перетворюється на нуль. Неважливо, чому там дорівнює косинус ста шістдесяти двох градусів, але якщо три помножити на нуль, і то буде нуль. Ну, я просто напишу, щоб ми бачили, що останній доданок у нас перетворився на нуль. Далі косинус шістдесят – це одна друга, тобто два помножити на мінус одна друга, але в квадраті. Мінус одна друга в квадраті – це одна четверта. Мінус вісім помножити. Синус тридцяти – це теж одна друга, одна друга в квадраті – це одна четверта. Ну і у нас виходить, що там одна друга мінус два. одна друга мінус два – це мінус одна ціла одна друга. Можна так залишити, можна написати мінус одна ціла п'ять десятих і мінус півтора. А тепер, будь ласка, знову поставте на паузу і третій приклад з цього номеру розв'яжіть, будь ласка, самостійно. І продовжуємо. А ще один номер ми розв'яжемо, це номер один одинадцять, непарні приклади.
Подивіться в підручник, і ви побачите, що нам треба знайти. Ну, наприклад, тут п'ять задач невеличких, ми розв'яжемо першу, третю і п'яту. Нам, наприклад, нужно знайти косинус альфа, якщо відомий синус і відомо, що кут гострий. Або там в третьому косинус знайти теж, якщо відомий синус, ну і в п'ятому. Ми з вами запишемо дано і знайти одразу для трьох задач, для першої, третьої, п'ятої, ну а потім будемо окремо розв'язувати. Отже, записуємо дано, і я отак запишу. Вперше. В першій задачі нам відомий синус. Синус альфа дорівнює три п'ятих. І відомо, що кут альфа більше нуля градусів і менше дев'яноста градусів, тобто гострий кут. В другій задачі мені відомо, що синус альфа дорівнює корінь з трьох поділити на чотири. І все, про кут нічого не сказано. І, вибачте, це не друга, це третя задача. Третя задача і п'ята задача. Перша, третя і п'ята, ми ж сказали, не парні. Так, і в п'ятій задачі мені відомо, що синус альфа дорівнює чотири п'ятих, і кут альфа в мене тупий, тобто від дев'яноста градусів до ста вісімдесяти. Знайти. В першій задачі мені потрібно знайти косинус альфа. В третій задачі мені потрібно знайти косинус альфа. І в п'ятій задачі мені потрібно знайти тангенс альфа. Розв'язання, і отут поступово будемо розв'язувати. Ну і починаємо з першої задачі. Дивимось на першу задачу. Синус відомий, відомий, відомо, що мова йде про гострий кут, а косинус треба знайти. А основна тригонометрична тотожність, яка пов'язує між собою синус і косинус одного і того самого кута, відома нам ще з восьмого класу. Давайте її запишемо, ми на минулому уроці про неї згадували. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. З цієї рівності ми можемо виразити косинус Я спочатку напишу, що косинус квадрат альфа дорівнює а, одиниця мінус синус квадрат альфа. Так, ну а далі ми можемо написати, що нам а, треба знайти все ж таки косинус. І якщо ми з вами згадаємо, а, як знаходиться вираз, якщо відомий його квадрат, то треба згадати, що це має бути плюс-мінус корінь з один мінус синус квадрат альфа. Так. Ну і тепер ми вже можемо сюди навіть підставляти одразу. Плюс-мінус корінь з один мінус синус у мене три п'ятих, то три п'ятих в квадраті, тобто плюс-мінус корінь з один мінус дев'ять двадцять п'ятих. Тобто плюс-мінус корінь з шістнадцять двадцять п'ятих, і це буде плюс-мінус чотири п'ятих. А отут має виникнути в нас питання, так все ж таки плюс чотири п'ятих чи мінус чотири п'ятих. А для цього вам дали а, умову, що кут альфа гострий. І якщо ми згадаємо минулий урок, то зрозуміємо, що у гострого кута косинус додатний. Тому ми з вами так і пишемо. Так як за умовою, да, альфа більше або дорівнює нуль градусів, менше або дорівнює дев'яносто градусів, то косинус альфа має бути чотири п'ятих. Ой, вибачте. Так. Отже, косинус у нас чотири п'ятих. Це ми розв'язали першу задачу. Третя задача. В третій задачі нам теж треба знайти косинус альфа. То ми вже скористаємось тим, що а синус нам відомий, то ми вже скористаємось тим, що тільки що робили, і почнемо одразу з косинус альфа дорівнює плюс-мінус корінь один мінус синус квадрат альфа. Так, плюс-мінус корінь з один мінус, замість синуса ми підставляємо корінь з трьох поділене на чотири, і не забувайте, синус має бути в квадраті. Це буде плюс-мінус один мінус три шістнадцятих підносимо до квадрату.
Плюс-мінус, отут от важливо не загубити плюс-мінус. один мінус три шістнадцятих – це тринадцять шістнадцятих. І плюс-мінус, ну корінь з тринадцяти ми не знайдемо, ми його так залишаємо, а от корінь з шістнадцяти – це чотири. І далі ми маємо звернутися до умови, в якій має бути сказано, який кут. Але в задачі три нам не сказали, який кут альфа. То ми маємо розуміти, що він може бути гострий, і тоді косинус буде дорівнювати корінь з тринадцяти поділити на чотири, а може бути тупий. І тоді косинус альфа буде дорівнювати мінус корінь з тринадцяти поділити на чотири. Тому обидва варіанти ми залишаємо, тому що ми не знаємо, який кут альфа. Тому третя задача має дві відповіді. І п'ята задача. В п'ятій задачі нам потрібно знайти тангенс. Але давайте згадаємо, що таке тангенс. Знову ж таки, знаємо цю формулу ще з восьмого класу, але згадували на минулому уроці, знову її виводили і повторювали. Тангенс – це синус альфа поділити на косинус альфа. Так, синус альфа поділити на косинус альфа. А в нас для того, щоб знайти тангенс, є синус, але нема косинусу. Тобто ми знайдемо косинус і після цього знайдемо тангенс. Для того, щоб знайти косинус, я скористаюсь вже а, такою відомою нам формулою, яку ми тільки що два, два рази використовували. Це один мінус плюс-мінус корінь з один мінус синус в квадраті альфа. Плюс-мінус корінь один мінус, замість синуса я підставляю чотири п'ятих. Не забувайте в квадраті. Так, плюс-мінус один мінус шістнадцять двадцять п'ятих. І це плюс-мінус корінь дев'ять двадцять п'ятих. Корінь чудово знаходиться, тому це буде плюс-мінус три п'ятих. І отут ми звертаємось до умови. В умові сказано, що кут в нас тупий від дев'яноста градусів до ста вісімдесяти. Тому ми пишемо пояснення так, як альфа від дев'яноста до ста вісімдесяти градусів, то косинус має бути від'ємним. Косинус мінус три п'ятих. Косинус альфа дорівнює мінус три п'ятих. Все, в нас є синус, в нас є косинус, ми можемо знайти тангенс альфа. Тангенс буде дорівнювати синус поділити на косинус. Синус за умовою чотири п'ятих. Косинус ми з вами знайшли мінус три п'ятих. То тангенс буде від'ємний, і це абсолютно правильно, ми з вами вже говорили, що для тупого кута тангенс від'ємний. Ну, а чотири п'ятих поділити на три п'ятих, це чотири п'ятих помножити на п'ять третіх, і це буде мінус чотири третіх. Можна виділити цілу частину, можна залишити мінус чотири третіх. То ми знайшли з вами на наступному, на наступній сторінці, але все ж таки відповідь запишемо. В першій задачі, яку ми розв'язували, ми отримали чотири п'ятих. Третя задача у нас мала дві відповіді. Корінь з тринадцяти поділити на чотири і мінус корінь з тринадцяти поділити на чотири. І п'ята задача мала відповідь мінус чотири третіх. На сьогодні це все. Ми з вами розв'язали різні такі задачі, різного плану задачі, які використовують при розв'язанні всі ті знання, які ми отримали на минулому уроці. Сьогодні ми повторили з вами формули. Домашнє завдання чекає вас в класрумі. Гарного дня вам, успіхів і до побачення!